Добрий день, любі дітки! Вже закінчується весна і починається літо. В перший день літа ми святкуємо свято День захисту дітей. Дітки – це найдорожчий наш скарб, наша радість і наше майбутнє. Літо – це найкращий час поласувати морозивом. Особливо смакує холодний десерт спекотного літа. Кожен із вас має свій улюблений смак морозива. А зараз ми з вами пограємо в гру «Пізнай своє улюблене морозиво за кольором». Молодці, дітки, добре впорались із завданням. А зараз, дітки, зробимо аплікацію морозиво. Для роботи нам потрібно клей, кольоровий папір, ножиці та фломастер. Тож починаємо роботу. Ось таке гарне морозиво в нас вийшло. Чекаємо на ваші фотографії. До нових зустрічей! До побачення!